Бажаю здоров'я, дорогі друзі! Сьогодні продовжую свою роботу в майстерні і хочу трошечки показати, що вже зроблено, і трошечки сказати, про які плани надалі я ставлю, які цілі я ставлю перед собою надалі. Значить, зараз я працюю, встановив стіл для натягування дроту, вже натягнув ось таку стопу рамок, але е, зараз є ще в мене отака, що потрібно допрацювати, і ось там в мене є рамки, е, які потрібно е, засвердлити, завтулити і також натягнути дріт. Е, але перед тим, як я буду, е, ну, трошечки зніму, як я буду працювати, хочу розказати про один девайс, який я зробив нещодавно, який мені полегшив мою роботу і трошечки її спростив і пришвидшив. Це дуже, скажімо так, ну, дуже корисна і одночасно проста, проста річ, простий девайс, який я використовую в своїй роботі, який я зробив, ну, сам, скажімо так, собі десь щось уявив, подумав, як би його зробити так, щоб трошечки полегшити свою роботу. Ну і так і така річ в мене вийшла. Нічого складного немає. Кусок дощечки, от, обрізки. Тут все діло закладається. Ну, візьмемо поки цю планку, бо тут прикручена опора, щоб е, далі не йшло. Тобто по розмірах. Шинка, прикладаємо цю шину, відповідно, зверху маємо отвори. О, ось так помітно. Отвори, відповідно, засвердлюємо це все діло шурупокрутом. Для того, щоб верхній брусок засвердлювати, ми витягаємо ось тут підставку. Це спеціально зроблено воно для того, щоб нижній, нижню планку закручувати і нижню планку засвердлювати. І ось ми бачимо, ось так сідає верхній брусок, він впирається. От, знову ж таки, закриваємо і засвердлюємо.
Доброго здоров'я, товариство! Сьогодні прийшли, прийшли мої пакунки, прийшла моя посилка. Замовляв я е, вощину для того, щоб навощувати свої рамочки. Е, сьогодні я її забрав і зараз спробую трошечки, е, ну, хоча б ту кількість, яка в мене вже сьогодні готова, навостити і поставити на зберігання. Е, вощину замовляв через інтернет. Дуже багато є виробників, не знаю, в крайньому разі спробую. Дану вощину не буду говорити, де саме замовляв. Вощина, такою вощиною я ще не користувався. Зараз я покажу виробника.
Прийшла вона в таких картонних ящиках. Тут дві пачки по п'ять кілограм. Ось тут знизу вона розкрита. Так, зараз я перед тим як перейдемо, дивимося, е, хто у нас виробник. Виробника не бачу я. У крайньому разі на запах відчувається дуже гарний запах. Ось така вощинка. Запах приємний. Не знаю. Подивимося, як вона себе покаже у роботі в цьому сезоні. Після того можна буде робити певні висновки. Так, друзі, значить, <clears throat> роблю я рамку. Е, листки потрібно трошки врізати, щоб вони були коротші. Можливо, на стандартну рамку е, українську вони і йдуть. Хоча я замовляв на даданівську рамку вощину, тому що виробників на українську рамку практично, ну, там дуже мало і, звичайно, в них ціна значно дорожче коштує дана вощина. Роблю я обріз такої смужки, потім вони перетопляться, підуть на мою вощину. От. А <clears throat> за рахунок чого? Тому що в мене верхній брус, який я роблю, він має два з половиною сантиметра товщини. Можливо, на далі зменшу на тих п'ять міліметрів, двоєчку буду робити, можливо, воно, в принципі, не дуже на щось аж так впливає, але для того, щоб полегшити собі роботу і не обрізатися, певно, що буду зменшувати цей брусок на п'ять міліметрів. Так, навощую я таким трансформатором. Це він від взятий від мікроскопа і, відповідно, ну, якби мені підходить.
Щось погано гріє. А що таке? Що таке? О! Використовую останні рамки я робив, використовував нержавійку, можливо, тому вона і так погано нагрівається. Оп, відлетіло. А чого відлетіло?
Товариство, моє усім вітання. Сьогодні шосте лютого і продовжую свою роботу. Зараз робота в мене досить така клопітка, довготривала, а особливо десь якийсь результат малопомітний, оскільки зараз я працюю в основному це по виготовленню рамок. Вже ви бачили, що частину українських рамок я зробив. Відповідно, <clears throat> навостив вже їх також, поставив на збереження для того, щоб використовувати під час роботи. Також зараз покажу, зробив, зробив я ось таку стопу знову рамок, збив. Зробив я їх вже, ну, збив докупи, лише залишилося переселити дріт. Крім того, займався я також нарізанням заготовок для рамок українських. Це є нижня планка, засвердлював нижню планку. Також, я думаю, відео ви бачили. Якщо не бачили, можете перейти на каналі, воно є в останніх відео, де я показував цю роботу. А сьогодні перейшов також до заготовок. Так, різав я планки на сто сорок п'яту рамку, нижні планки, і е, <clears throat> перейшов до засвердлювання е, боковинок сто сорок п'ятої рамки. Зробив е, я ось такий кондуктор по типу цього, що в мене є на українську рамку, де я засвердлюю, цим я засвердлюю низ і верх кондуктором. Відповідно, по такому ж самому типу я зробив на сто сорок п'яту рамку. Е, зараз покажу самі рамки. Ось так вони виглядають. Бачимо отвори по центру розміщені по центру. І виходить досить таки якісні. Саме сама боковинка плюс виготовлення отворів, просвердлювання отворів на цих боковинках. І це все виходить досить якісно. І в результаті ми будемо мати ну, вдале навощення, оскільки коли я навощував останній раз рамки, ті, які я засвердлював вже збитими, то там е, трошки вощину потрібно було перетискати в деяких місцях, тому що дріт все-таки тікав, і відповідно це приносить певні незручності. Ну і, е, звичайно, е, хочеться, щоб якість роботи була кращою. Постійно удосконалююся, постійно щось придумую. Ну і наразі, я кажу, придумав такий кондуктор, який я використовував при українській рамці, і такий кондуктор ось я придумав по типу того на сто сорок п'яту рамку. Вона рамка на сто сорок п'яту боковинку сто сорок п'ятої рамки. Ось так вона закладається, притискається, ну і відповідно на отворах засвердлюється. Ось. Ось так це все діло виходить. Не знаю, чи дуже помітно там, як це відбувається. <clears throat> Дуже зручно, швидко. За кілька, я не знаю, хвилин я вже насвердлив ось таку в ящику цих боковинок. Я думаю, що десь ще до годинки часу і я перероблю всі, навіть менше, ніж годинку, можливо тридцять хвилин, я перероблю ті всі, що в мене є. Це набагато, ще раз скажу, зручніше, набагато швидше і робота набагато якісніша. Далі, друзі, після того, як я завершу засвердлювання, завтулю ці всі боковинки і, відповідно, буду продовжувати нарізати заготовки на верхні планки, на нижні планки і збивати сто сорок п'ять рамки. Після того, як зіб'ю, звичайно, натягну дротом і навощу вощиною. Також підготую, щоб все в мене було, скажімо так, підготовлено до сезону, щоб потім під час сезону я не доганяв десь, не спішив, не, не думав, де, коли мені це все доробляти. Тому що, я ж кажу, часу не завжди є вдосталь, і е, потрібно використовувати час той, який є зараз, і готуватися все заздалегідь. Так, друзі, ну давайте трошки попрацюю, подивитися, як це відбувається. Ну і на цьому завершуємо це відео. Більше таке воно інформативне. Для початківців, я думаю, це буде річ, яку можна зробити власними руками, з тих речей, які вдома. Тут шина, шина, зараз скажу ширину, яку я взяв, трошки ширшу, тому що планка все рівно ця ширша, порівнюючи з тою, яку я використовую на українську рамку. три сантиметри, тридцять міліметрів шина. Ну, от, е, форточний завіс, приварив, і це все ось так функціонує. Дощечки, планочки, все обрізочки, які у мене були. Ну що ж, давайте перейдемо, подивитися, як це відбувається коротенько. І, звичайно, відразу з вами прощаюся, тому що е, відео завершиться саме цією роботою. Всіх гараздів вам, добра, бувайте, гарного перегляду.